Яко с нами Бог, яко с нами Бог.
Московського попа! Геть московського попа!
О дванадцятій годині біля Свято-Миколаївського храму Української православної церкви Московського патріархату у місті Новомиргород Новоукраїнського району зібралися жителі громади. За підрахунками Суспільного, це понад сто людей. Серед них віряни Української православної церкви Московського патріархату та Православної церкви України. Житель села Кам'янка Леонід Подорець каже, хоче, щоб храм перейшов до Православної церкви України.
У П Ц в Україні не повинно бути. Це провина нашої влади, що, скажімо, ця історія в нас оце на сьогодні ми спостерігаємо. Скажімо, це ж повинно бути зроблено так, як у багатьох областях України, вже заборонена вона.
Жителька Новомиргорода Віра Грушева каже, є вірянкою Української православної церкви і проти переходу до Православної церкви України.
Я ходила сюди, в мене тут діти, внуки хрестилися, і я ходю. Моя дитина захищає Україну. І знаєте, що він сказав? І на російській мові говорять хлопці, і на українській. І ми захищаємо спини одне одному. А у вас що робиться?
Релігійна громада Свято-Миколаївського храму – це сто дванадцять людей, каже його настоятель Сергій Швагла.
В статуті чітко прописано, хто має право вирішувати переходу релігійної громади. Там написано, що ті люди, які відвідують богослуження цього храму, сповідаються і причащаються. Є протоколи зібрання цих прихожан, є річ, є заяви цих прихожан. Перед людьми поставало питання, чи вони мають бажання прийти, чи не мають. Тому що я сам по собі не можу прийняти таке рішення. Їхнє рішення було одностайно залишитися в цьому храмі, залишитися в цій церкві, в якій вони були до цього часу.
Отець Сергій каже, що у них громада складає сто дванадцять чоловік. Так? Як може рішати питання для Новомиргорода, який на сьогоднішній день в-, проживає в ньому одинадцять тисяч чоловік, так, за сто чоловік. Священники Московського патріархата, дуже багато їх являються колаборантами, які роблять шкоду для України. От ми їм пропонуємо, або же віддайте нам ключі, або же або же переходьте, або же уходьте. Вони ні того, ні того не хочуть.
За акцією спостерігає двадцять поліцейських.
Немає ексцесів, все нормально, знаходимося тут.
Причину зборів співорганізатор Вадим Батій пояснив так.
У нас в нашому місті є три церкви. Є дві московські і є одна українська. Українська знаходиться в будинку культури в коридорі, де, де повно плісняви і, ну, не опалюється, ну, там не, дуже дискомфортно. Ми запропонували, що вони переходять в одну, ми переходимо в одну із цих двох. Тому ми сьогодні зібрали збори для того, щоб зібрати підписи і зібрати підписи для переходу у, у це приміщення.
На сьогоднішній день наша громада Успіння Пресвятої Богородиці в місті Новомиргороді знаходиться ось в цьому приміщенні будинку культури колишньому. І це був коридор будинку культури.
Ми своїми людьми е, трошечки обладнали це, покрасили, прибрали, люди знесли ікони, е, вишили рушники.
Настоятель Степан Катькало показує будівлю, яку облаштували у Новомиргороді для богослужінь Православної церкви України.
Сьогодні е, ми е, зібралися з громадою е, саме для того, щоб запропонувати нашим опонентам, так званій У П Ц, і поставили їм вимоги, щоб вони дали для нашої громади один із храмів, тому що вони зайняли обидва. Ми приймаємо всіх, ми пропонували священникам, щоб вони долучилися до Православної церкви України, але на сьогоднішній момент вони категорично не хочуть переходити до нашої єдиної помісної української церкви.
Міський голова Новомиргорода Ігор Забажан говорить, рішення має ухвалити громада.
Є і вимога часу, і однозначно, що необхідно сьогодні працювати над тим питанням, щоб все-таки релігійна громада мала змогу і перейти, перейти у іншу, скажімо так, підпорядкування. Тому що сьогодні головний ворог наш – це Росія, Російська Федерація, гинуть наші найкращі сини України, тому це питання необхідно вирішувати. Але, кажу, в рамках чинного законодавства.
Акція біля храму тривала три години. За словами співорганізатора Вадима Батія, за передачу Свято-Миколаївського храму Української православної церкви до Православної церкви України зібрали двісті шістдесят два підписи. Протокол зібрання передадуть у міську раду та обласну військову адміністрацію. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.